Розкішним пухнастим килимом, у якому ніби загубились ваші ніжні посмішки, дорогі вчителі.
І це золото дароване вам щедрою осінню. І день цей осяяний щирими посмішками вдячних учнів належить вам, дорогі вчителі.
Учитель, як багатогранне це слово, скільки ніжності і тепла в ньому. Зі словами подяки хотілося б до вас звернутися, адже ваша праця є неоціненна і шляхетна.
Спасибі вам, дорогі вчителі, за вашу працю і ваші старання, за розуміння і доброту душі, за знання і наполегливість, за теплі слова і мудрі поради, за підтримку і прекрасний настрій.
Міцного здоров'я вам, соняш... сонячних днів, безхмарного неба і творчого натхнення.
Вчитель відкриває світ за мрії, помагає духові рости і плекає іскорки надії, і святить знамена чистоти.
Немає свого він часу, життя його тільки школа, учитель – це дружні класи із радощами і болем.
У слові "учитель" є щось від грому, любові й краси, що не відає меж. Це слово збуяння веселок і грому, і світі, що не відає меж.
У слові учитель глибинність народу і молодість вічна у вірній землі, у ній майбуття, безмежність народу, свободи знамено і хліб на столі.
Це слово, як мрія, якою нам жити, що зводить до неба на сонячний дім, до віку його на вустах нам носити, до віку плекать його в серці своїм.
У вчительських очах долі записи, не загадка людської тайни. У справжніх вчителів серця беззахисні, згоряюче добро несуть вони.
Ми будемо вдячні вам до віку за віру, ласку і тепло, що дарували нам без ліку, за, ви...
До віку.
за правду вищої зерно.
Дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я, сили, дай любові, згоди, втіхи, змоги дай життю радіти.
І ділитись словом щирим, теплим, радісним, правдивим. Щастя зичим вам багато, хай вас Бог благословляє, многих літ вам побажає.